Давайте я вам покажу ще одну модель гідравлічного перфоратора для пробивання отворів в листовому металі до трьох міліметрів, зазначено в специфікації. Модель S Y D п'ятдесят. Що означає п'ятдесят? п'ятдесят – це наш діаметр матриці, яка йде в комплекті. Окремо можна докуповувати тридцять шосту, сорок другу і сорок шосту матрицю. Може працювати з ручним насосом, може працювати з електричної маслостанції. З маслостанції набагато швидше. У вас є педаль керування. Одна кнопка в нас спрацьовує, шток піднімається, от дивіться, шток піднімається догори. Друга кнопка педалька, шток у нас опускається. Так, як я і казав, як я і казав, товщина металу листового до трьох міліметрів, якщо це у нас алюміній або мідь, до п'яти міліметрів. Давайте зараз все глянемо, як це все в процесі, в роботі. Є, бачите, наш отвір зроблено. І саме головне, от дивіться, не треба нічого потім обробляти, зачищати. Листочок у нас рівненький, гарненький. І від центру матриці до краю станини в нас сто двадцять міліметрів. Є також інші дироколи, які пробивають. Різні моделі є у нас, які пробивають шість міліметрів, це ем ха пе двадцять. Є моделі ел зет двадцять п'ять, які пробивають вже вісім міліметрів. Є ел зет тридцять два, які вже пробивають дванадцять міліметрів. Є моделі, які пробивають шістнадцять міліметрів. Так що звертайтесь, завжди вам поможемо, підскажемо, підберемо ваш гідравлічний інструмент.